Марія, привіт! Вітаю тебе на нашому подкасті на каналі «Бухгалтер-консультант». Розкажи детальніше, як ти стала учасником нашого підприємства, нашої компанії, як ти влилася в колектив.
Ну, взагалі, це дуже цікава історія. Я спочатку підписалася на Тетяну в Інстаграмі, а підписалася тільки тому, через те, що вона була вагітна. Тобто я була вагітна, Тетяна була вагітна, і мені просто було цікаво слідкувати за людиною, яка не тільки я, ну, не тільки так, як я працює, будучи вагітною. І з цього моменту почався мій шлях знайомства з Тетяною. Тобто я спочатку слідкувала за нею, потім ми почали переписуватися, і на початку 24-го року Тетяна запропонувала мені допомогти їй в здачі звітів про контрольовані іноземні компанії. Так як це була нова тема, теоретичного матеріалу було дуже мало, я погодилася. <laughs> Я погодилася, бо мені взагалі цікаве все нове, мені цікаво розвиватися, мені цікаво рости. І таким чином почався наш шлях разом з Тетяною.
Та, наше знайомство. Тобто ми спочатку пройшли співбесіду, я з Марією просто зідзвонилася по Zoom і вирішила, просто дуже комфортно було спілкуватися, дуже просто, легко. І я зрозуміла, що це саме та людина, з якою можна будувати саме компанію і розвиватися. Ось. До речі, щодо контрольованих іноземних компаній, справді, це був перший рік подання цієї звітності, тому запитів у нас було дуже-дуже багато. Ми запустили контекстну рекламу в Google і, в принципі, дзвінків було дуже багато, тому ми всі ці запити, які до нас приходили, ми їх оперативно закривали. Звісно, що це довгий процес підготовки, отримання звітності фінансової цих контрольованих іноземних компаній, потім опрацювання, подання звітності, ще дуже багато питань в клієнтів стосовно контрольованих компаній, оподаткування і так далі, чи вони контролери, чи не контролери, треба було правильно прокомунікувати, пояснити. І це дуже-дуже довга може бути комунікація. А ми беремо за результат роботи, саме за подання звіту, тому дуже багато роботи було пророблено саме в контексті подання звітності по контрольованих компаніях. Це як окремий проект був у нас в компанії. І це вже цього року, це вже другий рік подання. Ми теж опрацювали дуже-дуже багато клієнтів, тому це такий напрямок теж, за який відповідає Марія у нас. Та, може, ти хочеш щось додати?
Щось додати там. Ну, взагалі, я хочу розповісти, що в нас з Тетяною з'явився ще один новий проект. У лютому цього року ми відкрили аудиторську компанію. Взагалі відкрили в дуже такий вагомий день для мене. Саме в цей день, 10 років тому, я вперше почала працювати бухгалтером. Тобто в свій ювілей Почався новий етап нашого професійного розвитку, вже саме з Тетяною.
Та, тепер ми чекаємо результатів іспитів. Сподіваюся, що все буде добре і ти здаш.
Ну, я теж надіюсь.
Розкажи стосовно того, чи тобі важко взагалі поєднувати роботу і саме материнство, оскільки все-таки в нас вдвох по двоє дітей і двом по два роки. І я з моєї сторони мені допомагає саме чоловік і теж батьки чоловіка, в принципі, і садочок є, а з 2 років у нас, і тому знаю, що в тебе нема такого садочку, тому як ти справляєшся з роботою і материнством?
Ну, взагалі мені дуже допомагає мама, і от, власне, без неї я би не змогла нічого зробити, я б не змогла розвиватися, я б не змогла професійно зростати, бо маленька дитина. Тобто це взагалі важко з дитиною, але у мене є ціль, у мене є мотивація, я дуже амбітна. І от для мене важливо навіть самій собі доказати, що я можу рости, я можу розвиватися, і взагалі для мене дитина ніколи не була якоюсь перепоною. Навпаки, в мене от зараз ціль своїм досвідом показати старшому сину, йому 8 років, те, що навчання не закінчується на школі, навчання не закінчується на університеті, навчання продовжується все твоє життя. І от з одного боку я хочу показати своїм прикладом власній дитині, що потрібно рости, розвиватися, і для того, щоб чогось досягти, щоб досягти успіху, соціального визнання, потрібно саме вкладати час в себе, в свої знання, в свої навики і в свої вміння.
Ще один такий момент, що ми почали саме розвиток компанії «Бухгалтер-консультант» та «Аудит-консультант» саме під час війни і познайомилися вже під час війни. І, в принципі, Марія завжди мене підтримує психологічно, коли руки опускаються і здається, що не буде достатньо клієнтів або не буде достатньо роботи для того, щоб працювати і розвиватись в Україні. Тому в цьому плані Марія завжди мені допомагає, підтримує і можеш повторити свої переконання щодо того, чи є перспективи розвитку взагалі в Україні в галузі консалтингу, бухгалтерії, фінансів, аудиту.
Ну, перспективи розвитку я взагалі вважаю, що є завжди, бо хтось бачить проблеми, а хтось бачить можливості. Взагалі, ну, ми живемо в непростий час, звичайно, в країні війна. Війна почалася відразу після пандемії ковід, тобто ми не оговталися від однієї кризи, як ми вже занурилися в іншу кризу. Але криза – це завжди можливість розвитку, це завжди можливість працювати. І хто хоче, той бачить можливості, хто не хоче, бачить причини. Я наводила Тетяні приклад Другої світової війни, і дуже багато потужних підприємств, потужних заводів, які зараз є світовими брендами, вони взяли свій старт якраз у період війни. Тобто, коли хтось бачив проблему, хтось бачив можливість. І все одно життя продовжується, люди живуть, у людей є потреби, які потрібно закривати. Тобто хтось розвивається, це є природній рух, тобто хтось закриває свій бізнес, відкриває інший, хтось рухається в іншому напрямку і так далі. Але допоки будуть люди, допоки буде вирувати життя, робота у нас буде, адже з'являються нові бізнеси, яких потрібно обслуговувати, яким потрібно допомагати із бухгалтерським обліком, із оподаткуванням, із організацією бізнес-моделей. Тобто життя продовжується, і ми теж мусимо рости і розвиватися.
Чудово. Також в Марії є досвід роботи як з виробничими великими компаніями, високодохідниками, так і з IT-компаніями, високодохідниками. Скажи, з чим тобі більше подобається працювати, з чим легше працювати, або які плюси-мінуси ти бачиш в різних сферах бізнесу?
Ну, а для мене взагалі цей рік був дуже такий переломний, бо я практично весь свій професійний досвід працювала із виробничим підприємством, а цього року я почала працювати із IT-підприємством. Тобто я можу порівняти, для мене, я не можу сказати, що десь краще, десь гірше, це зовсім різні напрямки, і комусь комфортніше працювати на виробничому підприємстві, комусь подобається жити виробництвом, рухом і так далі, а комусь подобається працювати саме в напрямку IT. Тобто це є, ну, і там, і там є свої плюси, є свої мінуси. Я не можу сказати, щось краще, щось гірше. Для мене цікаві обидва напрямки.
Головне, щоб були прибутковими.
Так.
В плані і підприємства, щоб були прибутковими, і щоб ми були задоволені як компанія, яка обслуговує такі підприємства.
Ну, взагалі, головне, щоб все компанії робили правильно. Бо от ілюзія прибутковості, вона не завжди правдива. То якщо власник бізнесу думає, що він тримає податкове навантаження на рівні одинички, і це супер-пупер прибуткова компанія, і для нього немає ніяких податкових ризиків, то це неправда.
Та, можу сказати, що це правильно, тому що у нас навіть в практиці були випадки, коли приходить клієнт з певним податковим навантаженням, але питання, з чого це навантаження складається, тому що є, наприклад, частинка ПДВ, Є частинка податку на прибуток.
Так.
І платячи, наприклад, 1% ПДВ, то клієнт думає, що він повністю закриває все податкове навантаження, не задумуючись про податок, наприклад, на прибуток. Хоча, звісно, що податківці будуть вимагати так само сплати податку на прибуток, і зрозуміло, що буде дуже дивно, якщо тільки йде сплата ПДВ, а податку на прибуток нема. Це один одного податок не перекриває, потрібно дивитися загалом, що платить підприємство і так далі.
Та, не перекриває, і взагалі я б хотіла донести до всіх власників бізнесу думку, те, що легше і простіше працювати легально, і є багато законних методів оптимізації податків. Якщо ви працюєте і ви думаєте, що хтось розумніший і податкова не бачить всі ваші схеми ухиляння від сплати податків, то це не так. Якщо підприємство потрапляє в графік планових документальних перевірок, це завжди довго, дорого і дуже стресово. Тобто, і знову ж таки виникає ризик повторної перевірки. Тобто набагато простіше відразу працювати правильно, набагато простіше відразу тримати бухгалтерський облік в належному стані для того, щоб бути готовими до перевірки у будь-який момент. Тобто за один тиждень, місяць чи навіть півроку неможливо підготувати документи, які потрібно було робити на протязі 7 років.
Так, ми з цим стикаємося, тому що починаємо, до прикладу, працювати з клієнтом, в якому вже довгий час вівся облік, і в тому числі з порушеннями. Відповідно, звісно, що відновити це все просто дуже дорого, дороговартісно і, в принципі, це дуже затратно по ресурсах, по часу, і не завжди ти можеш встигнути це зробити до дати планової перевірки. Тому рекомендуємо завчасно звертатися до нас. Я теж так їхала собі і думала, ми знімали коротке відео, і Наталя запиталась, кому потрібно аудит проходити. Так от, я вважаю, що аудит потрібно проходити взагалі всім, незалежно від того, чи вам обов'язковий, ну, тобто, чи ви маєте проходити обов'язковий аудит кожного року, чи ви просто підприємство, яке не зобов'язане проходити аудит. Але аудит – це така контрольна точка, коли ви точно знаєте, що у вас в обліку все чітко, є вся документація підтверджена і так далі. Тобто аудитори перевіряють ці документи, ці контрольні точки, і кожному підприємству варто знати про свої недоліки і усунути їх за допомогою результатів аудиторського звіту, і навіть самі аудитори можуть допомогти, якщо це ініціативний аудит, це все виправити. Те, що є в обліку, те, що є в юридичній структурі, якщо неправильно укладені договори всередині компанії, що дуже часто є. Тобто, в принципі, тут навіть питання в тому, що навіть документація може бути, навіть сама база, облікова програма може вестись правильно, але юридичної структури і підстав на ті чи інші операції немає. Тобто мають бути відповідні договори укладені, має бути відповідна структура вашого бізнесу і так далі. Тобто юридична структура бізнесу теж відіграє дуже важливу роль.
Ну і я ще хочу кілька моментів сказати от саме про аудит, але вже зі сторони не аудитора, а розповісти вам свою історію зі сторони головного бухгалтера. Тобто в 26 років так склалися обставини, що я очолила бухгалтерський відділ виробничого підприємства. Але, на щастя, я з власниками підприємства була на одній хвилі, вони завжди мене всьому підтримували і в деяких моментах вірили в мене більше, ніж я сама. І от перший рік, ну, насправді було складно мені, і я підійшла до власників із проханням просто найняти аудитора і перевірити саму себе. Тобто я розуміла, що я все роблю правильно, в мене була супер-мега кваліфікована команда, ми все вели так, як вимагає нотка законодавства, але мені от важливо було отримати саме підтвердження професіонала зі сторони. Тобто наступні 2 роки за моєю ініціативою як головного бухгалтера на фірмі проводився внутрішній аудит. Для мене це було важливо, просто щоб власники мали розуміння, те, що ми працюємо правильно, те, що бухгалтерська служба має відповідну кваліфікацію. І для мене було важливо отримати якраз ствердний відгук зі сторони, те, що працюємо правильно і все відповідно чинного законодавства. Тобто, якщо ви думаєте, чи найняти аудит і чи не образить цей аудит вашого бухгалтера, чи не буде це виглядати так, ніби ви сумніваєтеся в його компетенції, то скажу вам відверто, якщо адекватний бухгалтер, він тільки подякує вам за те, що хтось його перевірить, бо набагато легше пройти ініціативний аудит, ніж податковий аудит, скажімо так.
Абсолютно погоджуюсь. Також це питання навіть налагодження соціальних зв'язків, тому що будь-яке знайомство, будь-який контакт, ви завжди зможете зателефонувати тому ж аудитору, отримати консультацію, і в разі навіть якщо буде податкова перевірка, то у вас буде вже контакт, до кого можна звернутись, проконсультуватись і так далі. Тобто роль аудиторської компанії саме в таких контрольних точках, в консалтингу, в допомозі звичайним підприємствам, які не потребують проходження обов'язкового аудиту, але можуть це робити за ініціативою власною. А я також, коли працювала єдиним бухгалтером на підприємстві, на початку я, до речі, стала в 22 роки єдиним бухгалтером, і теж я їздила до аудиторів. У нас є у Львові кілька аудиторських компаній, я була в кількох, я завжди собі складала список питань і виїжджала до аудитора. Зазвичай так, тобто не до нас приїжджали, а я виїжджала з цими питаннями і теж підтверджувала або свою правоту, або, відповідно, те, що я була, наприклад, тут не права.
Тобто в мене був досвід співпраці з двома аудиторськими компаніями. Тому хороший бухгалтер, звісно, що буде завжди ініціативний і буде шукати підтвердження і якісної надання інформації. І не тільки в інтернеті, а також у кваліфікованих спеціалістів з досвідом роботи.
Ну і взагалі я хочу сказати, що для бухгалтерів важливо мати людину, яка зможе обговорити з іншою людиною норми законодавства. Тобто буває таке, що от настільки складно закручено написано, що я от прочитала, зрозуміла, а потім мені важливо поговорити з іншою людиною і запитати, чи вона так само зрозуміла, як я, чи, можливо, трактування може бути неоднозначне. Ну, бо взагалі от в нас дуже багато колізійних норм законодавства, і важливо спілкуватися з іншими людьми з твого професійного кола.
Так, у нас, до речі, є в компанії «Бухгалтер-консультант» професійне коло бухгалтерів. У нас в штаті вже в команді 16 бухгалтерів, дівчат. Кожна з них професійна, кожна з них займається своєю галуззю діяльності. Хтось займається Дія Сіті компаніями, хтось займається ФОПами, хтось займається юридичними особами з ПДВ і так далі. Тобто в нас є розподіл ролей в компанії, кожен, в принципі, починає поглиблювати свої знання в тій чи іншій сфері, і це є позитивно, плюс є обмін інформацією, навіть якщо ти в цій сфері не працюєш, все рівно ти чуєш і бачиш, як дівчата працюють з цими питаннями, які питання виникають, які там є новини, зміни, автоматизації, і завжди ти в курсі всіх подій, тому ніколи не будеш позаду.
Ну і в нас є підтримка спеціалістів. Тобто, якщо виникає якась складна ситуація, ми всі колективно її вирішуємо. Тобто ніхто не залишається сам на сам із проблемою.
Так, тому в заключення скажу, що ми шукаємо класних людей в нашу команду. Якщо ви відчуваєте, що це ви, то залишайте резюме і надсилайте його на нашу корпоративну пошту audit@consulting.lviv.ua. Ми обов'язково розглянемо вашу кандидатуру, тому що ми зацікавлені саме в розвитку і в кваліфікованих спеціалістах, на яких ми можемо покластися, які самомотивовані і можуть самостійно вирішувати питання. А ми, звісно, зі свого боку допомагаємо таким спеціалістам. Безпосередньо я, Марія, наш керівний склад обов'язково допомагає в вирішенні всіх важких або складних питань. Тому, якщо вас зацікавила така вакансія, залишайте, ми обов'язково з вами зв'яжемося. Дякую вам за перегляд цього відео. Я сподіваюся, відео було для вас корисним. Ми ближче з вами познайомились. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і побачимося з вами на наступних відео на каналі Бухгалтер-Консультант.
Все.